Я беру кульку одну і розкачую її в пласт. В кого які вийдуть, дивлячись, в кого які булочки будуть. Так, тепер я ось так кладу, щоб мені було зручно вам показувати. Вилочку я вмочаю в борошно, щоб вона не прилипала до тіста. І роблю ось так узори. Тепер кожну вилочку тут я ось так порозрізаю, щоб зробити такі уявні листочки. Видно? Видно. Тепер я перевертаю ось так до вас ближче і гарніше. Так, начинку можна любу. У мене повидло грушеве, можна згущенку, можна в кого що є. І ось так я закручую. Ось такі виходять гарні булочки. Ось так. Все у вас вийде. Головне спробувати на одній, і все вийде. З першого разу. Це я, я запевняю вас.